Сьогодні показую, друзі, вам огляд двох комбайнів Dronenburg 3000S. Зараз буду їх оглядати, перевіряти, заводити, їздити. Комбайни на гідроходу з жатками 320, привезені з Норвегії. Самі улюблені мої комбайни і моїх клієнтів. Реально, по факту, комбайни дуже класно справляються за свій бюджет, на свої роки і взагалі ідеально чисто молотять. Повністю цинкований кузов. Кстати, покажу для тих, хто не вірить. От дивіться. <clears throat> Бачите, ось фарба повідпадала, а це не гниє. І так весь комбайн. Весь повністю комбайн, розумієте? Що грохот, що решетний стан, все повністю цинкована бляха. Ось бачите, це дуже великий плюс. Тому що воно не гниє, не ржавіє, як на решті інших комбайнах. Так що якось так. Покажу вам по наклонки, як він виглядає. Ось тут дві планочки новенькі бачу. Решта його рідні планочки, зірочки в супер стані. Легенько, кстати, крутиться транспортер. Не погнуті нічого, тобто все воно ціле, нічого туди не попадало. Зараз подивимося ще по бочам, що там у нас робиться. Тут якраз відкрита ця кришечка. Бочі ще теж в нормальному стані. Їх туди, ну, достати тяжко прокрутити, але зараз боком, можливо, заліземо, попробуємо. Пооткриваю зараз тут, подивлюся тут. І покажу вам також, що як і до чого.